Сьогодні показую переробку намиста з бурштину для Наталії. Побажання було зробити нове, легке і повітряне намисто. Я взялася за роботу. Спершу намистини добре помила у розчині та виклала їх під промінчики сонця. Бурштин дуже любить тепло, і коли він трошечки полежав на світлі, то наче ожив, засяяв і став ніби зовсім новим. Тим часом я готувала матеріали і уявляла, що з цього вийде. Процес збирання завжди магія. Кожна намистинка шукає своє місце, а в моїх руках починає вимальовуватися зовсім інша історія. А тепер трішки про сам бурштин. Намистини з бурштину не люблять агресивні хімікати, високі температури, довготривале сонячне світло та механічні пошкодження. Оскільки бурштин є м'яким, його слід берегти від ударів та подряпин, які можуть пошкодити поверхню намистин. Ну і після пришвидшеного в двадцять п'ять разів відео творчого процесу я вам показую результат. Із простого старого намиста народилася ніжна павутинка, легка, повітряна, така, яку хотіла власниця. А як ви ставитесь до таких трансформацій старих намист? Напишіть у коментарях.